Як би ми цього не хотіли, під час навчання кожен з нас ловить вигорання. Здається, що оцінки падають все нижче і нижче, навчання все складніше і складніше, і де колишня я, яка була суперпродуктивна. Це кінець. Ну ні, я вас врятую. Сьогодні я вам розповім про те, як вийти з цього стану, дам декілька порад, щоб навчання приносило лише задоволення. І так, перше. Робіть тяжкий вибір. Тобто, приділяйте більше увагу на предмети, які для вас є більш важливими. Тобто, це нормально, якщо ви не розумієте якийсь предмет. Скільки в мене самої були ситуації, коли я хотіла зрозуміти предмет, шукала відповідно додатковий матеріал, але в такому випадку приділяла більше уваги на дійсно не дуже важливий для мене предмет. В той час, як я з'їжджала по важливих предметах і інтересних, і так по кругу пішло-поїхало. Тому я вирішила більше уваги приділяти тому предмету, який для мене є дійсно важливий. Тобто буду здавати по ньому сесії і так далі. Тому вам потрібно зрозуміти, що можуть бути предмети і дисципліни, які ви в принципі можете не розуміти. І це нормально, ви ж не можете цілий час зубрити всі предмети, тому що в нас ще є хобі, в нас є особисте життя і взагалі інші справи. Друге, регулярне повторення. Тобто, часто буває так, що вам потрібно здавати З Н О, Д П А. Якщо ви вчитесь в молодших класах, то якісь річні контрольні, на яких перевіряють ваші знання за цілий рік, і ви вчите все в кінці року, і це, в принципі, непогано. І вам буде здаватися, що ви тепер вже все дійсно знаєте, тому що ви вивчили всю інформацію за рік навчання за деякий період часу. Но не все так, як вам здається, тому що ви цю інформацію забудете так через два-три місяці. Чи потрібно це вам? Тому порада від мене: не зубріть всю інформацію за ніч, а вчіть, розумійте під час цього, під час всього навчального року. Повторюйте, якщо вам потрібно вивчити ряд інформації, повторіть її сьогодні, завтра, через тиждень, місяць, рік. Саме головне, щоб це повторювалося. Так ви потрібну інформацію запам'ятаєте і не потрібно буде вчити все за одну ніч. Третє. Чисте робоче місце. Вам всім потрібно запам'ятати одне правило. Перш ніж писати або виконувати домашнє завдання, вам потрібно організувати своє робоче місце. Тобто візьміть всі свої зошити, які потрібно щось там, якщо потрібно щось роздрукуйте, поставте, очистіть своє робоче місце, а все лишнє, що вам не потрібно буде, заберіть, щоб вас це не відволікало. Так лишній мусор буде за столом. Ви менше будете відволікатися на всякі дрібнички і буде легше фокусуватись на потрібній справі. Це стосується не лише домашнього завдання і якихось важливих для вас справ, а не тільки домашнього завдання, а й важливих насправді для вас справ.
І так, шосте. Як правильно виділяти головне? Я думаю, у багатьох з нас була така ситуація, щоб оприділитися і не забути тему, потрібно з підручника виділити основне. Але що з цього всього головне? Розкажу вам свій лайфхак, як я виділяю з цілого тексту головне. І так, читайте параграф, просто читайте. Коли ви ознайомилися з певною інформацією, зрозуміли, що ви читаєте, і читаєте ще раз, але помаліше. І виділяєте або підкреслюєте то, що, на вашу думку, головне. Але не більше п'ятнадцяти-двадцяти речень. Сьоме. Робіть флеш-картки. Це стосується не тільки вивчення англійської мови, а й інших предметів, наприклад, формул з хімії, фізики, або якихось певних правил. Що якщо навіть вам, ну, якщо навіть вам прийдеться вивчити п'ятдесят правил чи формул, за три-чотири дні з флеш-картками це буде набагато легше. Тому що в перший день ви повторите всього-навсього, допустимо, два рази, на наступний день два рази, на третій день раз, а на четвертий вже все знаю. Тому що, як я казала раніше, щоб щось запам'ятати, потрібно регулярно і часто повторювати. Восьме. Помодоро техніка. Ця техніка полягає в тому, щоб двадцять п'ять хвилин виділяти навчанню і кілька хвилин перерви. Насправді кожна програмка по-різному дає цей час, але в середньому по п'ять-десять хвилин. Дев'яте. Дев'яте. Міняйте вид діяльності. Насправді ми живі організми і для нас може бути нормально, якщо нам не буде інтересно займатися своєю улюбленою справою. Особливо, коли ми довго робимо одне й те саме. Повірте, наскільки сильно я б не любила блогерство і все, що ним пов'язано, але і в мене були моменти, коли я нічого не хочу, і взагалі хочу видалити свій YouTube канал, і взагалі все надоїло. Але через пару днів я повертаюсь у своє русло, коли я маю велике бажання займатися своєю улюбленою справою. Тому так буває у кожного. І це було все. Якщо вам сподобалося таке відео, не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал і всім пока. Люблю вас! Кстати, сьогодні накрутила такі кудряшки, не знаю, чи ви замітили, волосся таке. Такі няшні кудряшки я накрутила собі. У мене дівчинка накрутила на виробничому. І це вже другий день. Вони дуже-дуже такі класні. Я вам тут десь вставлю відео або фотку, які вони взагалі були на початку, коли їх накрутила. Це просто шикарно.